Та були за Польщі, була та організація і за та, і за русських, і за німців.
А за А що то була за організація за Польщі? І...
Ну, як кунувалися, потім Бандера вже був.
А хто належав до тої організації в селі?
Ну, хлопці належали.
Ну, як молоді хлопці?
Ну як же, молоді і старші були. Чого ж. І були вже такі, що були при польському війську, вони, як за Польща зайняла після Австрії, ну, то ж мали вже свій уряд і армію, і все, ну, то вже брали, як був то ні, що був він українець, але мусив разом із поляками в тій державі служити, армії.
А хто тою організацією в селі керував?
Ну, був Улійник Іван був. Ну і, ну, і більші хлопці були. Улійник Іван, Василик Павло був, Покутило Григорій був. Ну, Максиміч Григорій то вже теж трошки старший. Він був і польським тим поручником, чи як там кажуть. Він був. Ну, ксьондзові синки приїздили, хоч вчилися там у Львові чи десь, і приїздили. І до читання, до просвіти сходилися. І
А чим та організація ще за Польщі займалася? Які були її такі завдання? Чи що вони робили?
це як? Ну, сходилися і читали історію України, там Шевченківське свято, чи що тут. Збиралися, вчилися, концерт вчив Покутила Федір Федорович, він диригентом був. О, тут вчив, тут збирались ми всі йшли на день Тараса або свято, тут до церкви священик відправляв, а після того йшли і концерт ставили. Отак во, фестивалі робили, то маївку казали ще. Тут з чужих сіл приходили, на чужі села йшли хлопці, дівчата. Разом організували собі, зайшли.